Hello, my name is Francisco Serrano, and football for me is uh, built together. I has been working in this business for uh, around uh, ten years already.
Я працюю у футболі вже близько десяти років.
Uh, I started to work as a coach in an academy in the Club Universidad de Chile, in Chile.
Я починав тренером в академії у клубі Універсисад де Чилі. Потім переїхав до Катару, де познайомився з Імадом.
And then I moved to Qatar.
Там у нас з'явилася нагода попрацювати разом.
That's where I met uh, Imad.
Після того став асистентом тренера в Уругваї, де познайомився із Крістіаном Мачіном.
We have the possibility there to work, to work together under the same organization.
Потім переїхав до Словаччини у ДАК.
Uh, as analyst, it was my experience there in Qatar.
Це мій перший тренерський досвід у Європі. І ось тепер я тут, працюю у Поліссі.
And then the, I started to work uh, as an assistant coach in Uruguay First Division.
Вашим останнім місцем роботи був словацький ДАК. Чому ви пішли звідти, власне?
Well, I started working in that uh, at the beginning of two thousand twenty-four, uh, in the middle of the season, similar situation than now.
Я перейшов туди на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Це була схожа ситуація, як тепер. Я працював разом з Хіско Муньйосом, іспанським тренером.
Uh, I work uh, together with uh, Xisco Muñoz, Spanish uh, coach.
Ми досягли важливих речей для клубу, кваліфікувалися до попереднього раунду Ліги конференції, що було однією з найбільших цілей даку.
We achieved important things for the club. We qualified for the uh, previous round of uh, Conference League,
Отже, ми завершили сезон, а на початку наступного у нас виникли деякі розбіжності з керівництвом щодо майбутнього розвитку клубу.
uh, which was one, one of the biggest uh, objectives of the club. So we finished the season, and at the beginning of the next one, uh,
І це був вирішальний момент. Ми зрозуміли, що дивимося на майбутнє клубу абсолютно по-різному, тому я вирішив піти.
we have some uh, differences with the management of the club regarding the, the future of the club and the decision making on it.
Це було у вересні-жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Я повернувся до Чилі, де весь час провів із сім'єю.
And it was a crucial moment, I remember.
Ви вже згадували про те, що познайомилися з Імадом Ашуром в академії Aspire і працювали там з ним. Розкажіть, власне, про перше знайомство з Імадом Ашуром. Яке він справив враження на вас?
Uh, yes, I have the pleasure to meet him at uh, an Aspire.
Моє перше враження про нього з професійної точки зору – це той самий образ, який я маю досі.
I, I arrived before than him. He came later. Uh, so my first impression uh, on him from, from the professional side is the same image that I have of him till today.
Він професіонал найвищого гатунку, дуже відданий своїй справі, дбає про деталі, завжди працює дуже наполегливо.
He's a top professional guy, very dedicated and uh, taking care of the details always, uh, working very hard.
І це було однією із причин, чому я тут. Ця дисципліна, відданість роботі, яку він мав з того часу і до сьогодні, для мене є однією з найважливіших речей у тренері, окрім, звісно, особистих якостей.
In, uh, in Aspire, we, we didn't have the possibility to work with the same group. We worked under the same organization.
Ви знаєте, його в Україні називають одним із найперспективніших тренерів, власне, в Україні. Чи ви чули про це?
Uh, no, but I am not surprised about it. What I can assure you guys is that uh,
Не чув, але я не здивований.
Я можу вас запевнити, що Імад сьогодні дуже наполегливо працює для клубу.
Imad is today, today working very hard for the club.
І те, що ви кажете, може бути дуже ймовірним результатом у майбутньому.
This, uh, maybe probable, probable result in the future, it will be because of what he's doing today, not because something automatic.
І не тому, що це станеться само собою, а тому, що він докладає великих зусиль. Я ніколи про це не чув, але, повторюсь, не здивований.
So uh, I never heard about it, but again, I am not surprised.
Як на мене, якщо він продовжить працювати із цією самовіддачею, з якою він робить це сьогодні, він може стати великим тренером в Україні.
And I think that if he is continue working with the, dedica- with the dedication he do it today, easily he can become in a, in, in, in a big manager and big coach here in, in Ukraine.
А які ваші сильні сторони як тренера?
It's never easy to speak about, uh, yourself,
Говорити про себе завжди непросто, але я б сказав, що у відносинах з гравцями.
but I will say that the relation with the players.
Іноді, особливо в тренерському світі, ми робимо акцент на технічних, тактичних речах, які, можливо, більше пов'язані з нашою професією.
Uh, sometimes, especially in the coaching world, we put the focus on some technical, tactical things that maybe are more related with our profession, profession.
Але я скажу, що одним з найважливіших факторів для мене на даний момент є саме стосунки з гравцями.
But, uh, I will say that one of the most important factors for me at the moment to succeed with, uh, when coaching a team is about the relation with, uh, with the player, the personal one, you know.
Знаєте, піклуватися про них не тільки з футбольного боку, але й з особистісного, я думаю, що це пов'язано.
За що ви відповідаєте у команді? От які, які ваші функції, яка ваша роль?
Well, in my responsibility as assistant coach, there are like many sub-responsibilities coming from.
У мої обов'язки як асистента тренера входить багато речей. От, наприклад, індивідуальні зустрічі з гравцями.
Um, I will say that main part of them, uh, are individual meetings with the players.
Це те, що ми з ними дуже активно впроваджуємо. Перевіряємо тактичні індивідуальні деталі після тренування, після ігор.
That is something that we are implementing in a very strong way with them.
Я вважаю, що важливо ставити спільні цілі разом з гравцями.
Uh, check, uh, tactical individual details, uh, after the sessions, after the games.
Вони також повинні формувати і впливати на них. І це важливо, тому що таким чином ви робите футболістів частиною цього процесу.
Uh, I think it's important like to set common objectives with the players. The players also can speak and influence on the objectives that they have.
Тож ми дуже багато працюємо у цьому напрямку. Навіть сюди я прийшов якраз після такої зустрічі.
So I think it's important because you make them part of their own process.
Чи аналізували ви поєдинки Полісся у першому колі чемпіонату України? Яке взагалі враження справила команда? От перше таке враження. Що би хотілося вам відзначити?
What I like and what caught my attention from the team in general is the capability to adapt to different situations because of the characteristic of our players and the way that they have been working during this period.
Що мені подобається і що привернуло мою увагу, це здатність команди адаптовуватися до різних ситуацій. Завдяки характеристикам гравців і тому, як вони працюють, я відчуваю, що вони готові і здатні зіграти краще.
I feel them ready and able to perform in a good way when we attack the low blocks, for example, or maybe when the game, the game becomes more direct and you have much more spaces in between.
Наприклад, коли ми атакуємо низькі блоки, або, можливо, коли гра стає більш прямолінійною і є набагато більше простору між лініями, чи то беремо захист.
Uh, also from the defending, the way identify the moments when maybe we need to press high, maybe you miss the pressure and you need to readapt.
Визначити моменти, коли потрібно сильно пресингувати, або ж коли не вистачає пресингу і потрібно пристосовуватися. Ця трансформація є найважливішим фактором у грі.
This transformation on the way, for me, is the most important factor on the, the game understanding
Мені важко визначити якісь чіткі рамки. Ми граємо ось так і так.
Ця команда здатна адаптуватися до кожної окремої ситуації, і що привернуло мою увагу, і це те, що я підтвердив, коли почав працювати з ними.
From the team around the team. Uh, it's difficult for me to define ways like in a strategy.
Це відданість справі і те, як вони викладаються.
We play in this way, and we, this team, I felt that is able to adapt every single situation in a competitive way.
Вони працюють дуже професійно.
Який футбол взагалі вам імпонує і який футбол ви хочете бачити у, у виконанні, власне, Полісся?
I like uh, aggressive football, I, but I like no fear football, brave football, beyond the system and beyond the, even the specific players.
Мені подобається агресивний футбол, але це футбол без страху, сміливий футбол. Я вірю у футбол без страху, де кожен може підтримати партнера по команді, щоб просуватися вперед.
Uh, I believe in the football with no fear, with everyone is able to support the teammate in order to be brave and to go forward.
Я вважаю, що завдяки тому, як ми тренуємося, і тому, що імад щодня доносить до команди, ми здатні створити команду, яка не боїться, усвідомлює ризик, але не боїться його.
Attacking and defending, eh? This is something that we can speak about in and out of possession. Um, I believe, because of the, the way we train and the message who is delivered in a daily basis by Imad, that this is something that we want also, to work in this direction, to create a team not afraid about, uh, conscious about risk, but not afraid of them.
Якщо потрібно йти, щоб взяти на себе рішучість, захищатися в певний спосіб, агресивно, ми йдемо. Якщо у нас є простір, щоб швидко атакувати і завершити епізод, ми робимо це, знаєте, без почуття страху. Без цього, мовляв, добре, можливо, нам потрібно почекати. Гаразд, можливо, цього вимагатиме гра. Коли цього гра вимагатиме, ми це зрозуміємо.
If you need to go, take a resolve to defend in a specific way, aggressive way to go.
Але якщо у нас є простір і ми маємо можливість або агресивно захищатися, або агресивно атакувати, ми повинні це робити.
At the moment to recover, if we have a space to attack fast and, um, fi-, finish the situations, we do it, no?
Я думаю, що ми на шляху до побудови саме такої команди.
With no this, no feeling of fear, like, okay, maybe we need to wait. Okay, maybe the game will demand it.
А взагалі, на що здатна ось ця команда і чого вона здатна досягти?
I don't want to speak about what could happen on May or at the, at the end of the season.
Я не хочу говорити про те, що може статися в травні чи в кінці сезону. Що я можу запевнити і підтвердити, так це те, що сьогодні разом з клубом, разом з гравцями і разом з персоналом ми серйозно працюємо над тим, щоб побудувати конкурентно спроможну команду, яка може серйозно конкурувати в чемпіонаті.
What I can assure and confirm is that today, today, together with the club, together with the players and together with the staff, we are working seri-, in a serious way in order to build a competitive uh, in a serious way.
Ми вже зрозуміли, хто такий Франциско Серрано як тренер, а який Франциско Серрано поза полем.
Off the pitch, I am, I am very quiet person.
Поза полем я дуже спокійна людина. Я насолоджуюся своїм особистим часом.
I enjoy a lot, uh, my personal time because of what I said before.
Можливо, життєві та робочі рішення змушують мене часто бути наодинці, наодинці в хорошому сенсі.
Maybe the life and the work decisions make me, uh, being alone, alone in a good way.
У Катарі, Уругваї, Словаччині. Тож я навчився насолоджуватися часом наодинці з собою. Я зовсім не схожий на модного хлопця з пляжу.
Uh, in Qatar, Uruguay, in Slovakia.
Я люблю дивитись серіали, читати книжки, відпочивати.
So it's something that I de- develop, I think, and I, I learn the way to enjoy the time with myself.
Нічого надзвичайного, я би так сказав.
Що би ви хотіли досягти? Ну, давайте беремо цей сезон, щоб в кінці сезону ви сказали, я щасливий.
I would like to Finish the season with this feeling that I put everything what I have on the table.
Хотілося б закінчити сезон з таким відчуттям, що я зробив усе, що міг. Тоді результат скаже сам за себе.
Then the result, uh, uh, the time will speak But whatever the results, I really want to have this feeling at the end of the season that I have nothing else to put on the table.
Але яким би не був результат, я дуже хочу, щоб наприкінці сезону було таке відчуття, що мені більше нема чого дати. Я віддав усе, що маю. Це для мене буде означати успіх.
I put everything what I have. Time to work. Thank you.